А чи ви любите брррт? А чи ви любите... А може ви любите мілф?
Ви хочете звабити мене?
Ну то привіт! З вами Літані і команда GeekPunk. І сьогодні я розповім вам про найкраще аніме, у котре я грав.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
От сидиш ти у стімі, нічого не цікавить. Усі ярлики поскачував та розставив на робочці у хронологічно-алфавітному порядку по методу тріангуляції через шарову матрицю, а грати ні в чого. І тут вона уся така. Гра, жанром, котрим ти не цікавився, реклами котрої ти не бачив. І ти закохуєшся в неї, ти як інцел, тільки геймер. Усюди в усі все грають. Купа крутих ігор. Але тобі особисто емоцій вони вже не дають. Але є одна тян. І це тян – це не те, що ти шукав. Але це краще, це мілфа. Гра жанром для людей 40+. Але ти бачиш, яка вона свіжа, скільки в ній життя, скільки в ній емоцій. Друзі інцели, зустрічайте нашу мілфу. Авіасимулятор, аркада, аніме, Project Wingman. В авіасимулятори взагалі хто грає? Не хочу образити фанатів Digital Combat Simulator, але їбать ви хворі на голови люди. Запам'ятати одну сотню кнопочок, щоб тільки взлетіти, та фригідна дівка потребує меншої кількості дій для оргазма, ніж політ у ДЦС. Я не настільки півбог, тому Project Wingman. Починається він, звісно ж, з лору. Вам розповідають, що після завершення блекаутів усі перекупи викинули генератори в Єллоустоун. І тому, як він вулкан, від такого вогника-вогника він зробив жарко-жарко. І разом з бабахом почався апокаліпсис, і з'явився магічний матеріал Кордій, котрим, схоже, головний герой буде занюхуватись, щоб годинами витримувати нагрузку у сотню G. Після сотень років і апокаліпсису країни змінились. З'явилась якась там федерація. Один тільки Магадан, це ще Магадан. Ну, а ми граємо за пілота ЧВК Сікаріо під ім'ям Hitman One. І ви це чути будете постійно. І ця ігромілфа буде мілфою у всьому. Досить простий сюжет, досить простий геймплей. Ви вже знаєте її як облуплену, але мілфи розуміють, чого ви хочете, що вам потрібно і як вам це дати. Це не якийсь там свіжий AAA, котрий вже не знає, чим вас цікавити. Це не e-girl, ні такуся з синдромом гіперактивності, як Fortnite. Це мілфа. Ну і напевно саме тому ваше перше літадло – це F4 часів війни у В'єтнамі. Послухали брифінг, вилетіли і...
Да, блять, тут вперед це не W. Хлопчики постарше можуть натягти VR-шолом і взяти у руки важіль. А я вдам з себе нормальну людину і налаштую керування на мишу. Бля, а в цьому щось є. Всього декілька місій, і ось уже ви не аби хто, ви не офісник з Дніпра, а Hitman One, котрий вертиться у небі, як депутати при слові «Прозоро». І у вас є все, що вам потрібно для щастя. Хочете брт? Буде вам брт. Хочете ракети? Таких багато. Майже 200 штук в одному літаку. А можна ще ж нацепити ракети побільші, покрутіші і робити таке? Розумієте, про що я? Цю мілфу з авіааркад знають хіба що ветерани Ace Combat. В ній, може, не так багато усього, але все, що вона вміє робити, вона вміє робити гарно. І ви цим насолоджуєтесь, шарашите ворогів на швидкостях у тисячі кілометрів на годину, шмаляєте ракетами в кого попало, вас просто не відпускають ні на секунду. В цій грі ви можете робити що завгодно, догфайтитись по усім правилам повітряного бою, гасити кораблі курсовими кулеметами, вдавати з себе камікадзе. Project Wingman – це не про маркетинг, це про емоцію, якісну і драйвову. От дивіться, шарашите ви невинних роботяг на заводі по видобуванню кордія. Це ж класно, це ж гарно, це ж ракети, це стрільба. А потім прилітають вони, блядь, типові аніме-антагоністи, котрих ти спіймаєш, несеш, ракети кінчаються, а всі вони вміють розвертатись на 180 градусів за секунду, не втрачаючи швидкості. Їх, сука, 8! Пробуй хоч одного вбити, тобі таких хуїв за щоку напхають, що забудеш, як звати Україну. Тому що ми робимо? Правильно, с'єбаємося. І тут ви розумієте, що в цій грі є реальні босфайти, а увесь сюжет взагалі не має ніякого сенсу. Як тільки ви відчуєте, що в цю гру понапхали різноманітних відсилок, ви зрозумієте, чому усі звучать як герої аніме. Особливо головний антагоніст Crimson One. Crimson One, як і ми, це типовий поганий, але крутий чувак з ісекая. Він, як і ми, курить кордій по ночам і вважається самим крутим пілотом взагалі. І щоб його вбити, нам чомусь знадобиться захопити військовий лінкор, знищити купу грузових транспортних літаків. Хоча я часто перегравав цю місію. Не зрозумів брифінг, котрий звучить як «Don't kill civilians». Добре, що я не знаю англійську. Оп, наведення. Тільки пізніше ми нарешті розуміємо, що нас найняли, щоб допомогти у війні між Каскадією, що хоче звільнитись від ярма Федерації, ну і тією самою Федерацією. Це взагалі не пояснює, чому ми у соло маємо летіти вночі, зносити цілий сектор ПВО, де нас ще й чекає самий страшний бос цієї гри.
Від кого не втечеш, не сховаєшся. Земля матінка. І якось мало-помалу, війна війною, ви вже, здається, побачили все. Вбомбили в кам'яний вік все, що тільки могли. Літаки, танки, авіаносці, велетенські цепеліни, крилаті ракети, дітей-сиріт. І от якби вже достатньо. І тут вам кажуть на брифінгу: ну, війну ми типу виграємо. Федерація з Америки тікає, ми перехопили їх евакуацію, наше перехоплення перехопили, ми перехопили їх підкріплення, коротше, махач на всі бабки. Бо вивести це все тепер з бою взагалі неможливо. І 9 годин поспіль дві держави шматують один одного у повітрі. Це момент, коли Мілфа нарешті демонструє вам все, що може. Всі побачення до цього були класні, ідеальні. Може, в дечому ви були невмілі, але вона кличе вас до себе, щоб провести незабутню ніч. І ця незабутня ніч – це 11-та місія. Ви вже з досвідом пілотування на новому літакові. Відчуваєте себе крутим, летите в небі назустріч десяткам слідів від ракет. І тут починається Project Wingman. Музика. Перше, що ви відчуваєте, коли там, на обрії, десятки цілей, шалені швидкості, хаос та какофонія літаків та ракет – це музика. Ви не помічали цього до цієї місії. Але уся музика в грі шедевральна. Вона не відволікає тебе занадто сильно, вона йде ідеально у темпі усіх таймінгів гри. Кожен постріл, кожна ракета під цю музику відчуваються окремими. Кожен раз, коли ви розумієте, що через 2 секунди цілі не стане, ви відчуваєте гармонію і екстаз. Після цього додається усе інше. Звуки повітря, котре розрізають ваші крила, звуки двигунів, котрі штовхають вас вперед, у бій, назустріч десяткам та сотням ворогів, котрі самі себе не вб'ють. Звуковий удар. Ви підлітаєте на десяток кілометрів і ось, оце пікання, що сигналізує наведення на ціль. А ціль твоя їбало. Діалоги.
We've had a really, really bad day, Stardust. You'd be making a big mistake if you told us to stay. You know that?
Listen to the lady. She's got rank on you, if you remember who she is.
І як тільки ви чуєте, що ракета досягла цілі, ви розумієте, що весь цей час навколо вас також точились діалоги, і вони були навіть важливими і про вас. Усі перемовини навколо ваших дій. Ви розумієте, що ви причетні до усього. І це не какофонія галасів та окликів, це постійний діалог гри з тобою. Про те, наскільки важливо для гри те, що ти робиш, про те, наскільки це все ж таки круто. Якщо просто вслуховуватись в окремі фрази, ти розумієш, що звучать вони по-дитячому наївно, як у аніме. Так в цьому і прикол, почуття.
Бо ви і відчуваєте себе дійсно героєм аніме, наче ви у ісекаї, котрий ви не помітили. Це як плацебо, воно працює доти, доки ви не знаєте, що це плацебо. Так і Project Wingman. Він дає вам можливість відчути себе протагоністом аніме. І коли усе це сплітається і з'являється повна гра... Ні, сука, я не можу. Кожну секунду в тебе щось летить. Драйв лютий, ти постійно підбираєш цілі, переключаєшся з одного типу ракет на інший. У тебе мозок працює одразу над 20 процесами. Як вивернути літак, щоб роз'їбати Магадана струєю свинця, при цьому схопити другого у лок і знести йому кабіну ракетами? Ти постійно у русі, постійно чуєш звукові удари інших літаків. Усі пиздять про щось своє, а тобі похуй. Ти хочеш знести кожну ціль. Ти хочеш, щоб на екрані після місії у союзників взагалі не було кілів. Ось що тобі хочеться у цій місії. А потім з'являється Crimson One, і ти вже не лох. Це вони лохи, котрі спізнюються кожного разу на кожну зустріч. І ти лишаєшся з ними сам на сам. І у цей раз ти їм все переламаєш. Кожен гвинт, кожне крило, взагалі усе. І тобі це вдається. Півгодини кружлянь навколо цих майстрів хуїзму на фізику, йому так норм, він так відчуває. Але коли ви їх ушатуєте, якусь кількість цих миротворців, вони сйобуються, і це вже особисте. І далі гра розвивається вже просто як гра. Місія, про котру я тільки що розповів, це лише половина. Ви вже не можете покинути цю мілфу. Ви не можете забути її. Ви не можете залишити її без дзвінка. І ти лише й гадаєш, що буде далі, який ще епік тебе чекає, який епік буде у кінці, якщо це тільки половина гри. А я вам розкажу, що буде. Сюжет гри зовсім зійде з глузду. Він залишиться гарним, залишиться логічним, але втратить будь-які гальма. Ви все ще будете шукати цього сраного Crimson One, але яка для вас особисто різниця? Геймплей все ще крутий. Вам підкидують і цікаві місії, і цікавих босів, котрі в тебе шмаляють рейлганами. Що ще підкине гра? Яких емоцій вам не вистачає, коли ви вже крутий пілот? Ви вже знімаєте цілі і лускаєте літачки, як Моцарт ноти. А я вам скажу чого. Безсилля. Сили Каскадії добивають останні батальйони супротивника з центральним командуванням. Ви летите бомбити останній аеропорт Федерації. Все, війна вже майже виграна. Всі ваші проти залишків армії Федерації. І тут ця божевільна та сука Crimson One, ***ний миротворець такий, ах ти зробиш з ядерними ракетами. Ну повоювали, дякую, пограли в козаків-розбійників, але синочок прокурора приніс травмат замість палки. І саме унікальне в цьому все те, а вам ж дають можливість збити усі ракети з кордієвими боєголовками. Ну типу, лети і збивай. Ти ж крутий, а ти не можеш, тупо не встигаєш, сука, ні одна гра, крім кіберпанку, ще так сильно не ламала крила. А це просто авіааркада-аніме. Але в цьому і прикол, що це аніме для дорослих, для реально дорослих. Емоції саме такі, коли ти бачиш, що ти дармоїд вирішив влаштувати апокаліпсис, тому що пішов ти ось чому. І у цьому уся друга половина Project Wingman. Ця мілфа закохала вас у себе.
Подарувала незабутні години. А потім якийсь Crimson One ламає їй ноги, розмазує макіяж, і ви щиро ненавидите виродка, що це наробив. Каскадійці продовжують воювати з федератами. Алло, дебіли, апокаліпсис на дворі. Хуй всі творите. Долар вже по 50. Німісулід в аптеках скупили усі бабки. Але ви вже, як той дебіл, хочете просто продовжувати. Полетіти і влаштувати Перл-Харбор, захопити столицю, добити миротворців, тому що гра виняткова. Геймплей ідеальний. Вам хочеться зустрітись з цим Crimson One і закінчити вашу бійку, закрити усі сюжетні арки. І ви його зустрічаєте. І він знову влаштовує апок. Мало було ядерок, давайте бахати ще. Ну а в кінці. Ах, коротше. Пограйте у Project Wingman. Це ідеальне аніме, ідеальна гра на декілька вечорів, ідеальна ігромілфа. Вона легко пройдеться, подарує купу емоцій. Ви і після проходження зможете до неї повернутись, бо є ще й режим Conquest, де ви захоплюєте Каскадію. Ну а з вами був Літані One і команда GeekPunk. Підпишись, щоб знайти свою мілфу. Вона вже в 1 кілометрі від тебе. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. <laughs>
Give me your, give me your, give me your attention, baby.